Біфрен – спокій за ясної голови.
Доброї ночі. У марафоні працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Сьогодні вранці росіяни знову завдали підступного реактивного удару по Запоріжжю. Вгатили 6 ракетами по промислових об'єктах і житлових кварталах. Один з уламків поцілив багатоповерхівку на центральному проспекті, перебивши газову трубу та пробивши чималу діру в стіні. Інша ракета впала біля школи у правобережному районі міста. Минулося без загиблих, натомість кілька людей зазнали скалкових поранень.
Фільмуючи ранковий удар по місту, люди не стримують емоцій. Одна з ракет вгатилася біля багатоповерхівки. Уламком перебило газову трубу. Біля будинку із півтораметровою дірою у стіні дебелі рештки ракети із російським маркуванням. Усе довкола всипане дрібною шрапнеллю. Двірник Сергій Іванович вже несе уламки до смітника. Та одразу має повертати їх назад, бо то, кажуть копи, речові докази. Зізнається, добре чув, як рвонуло, працював неподалік. Бодай би, каже, тих окупантів так само накрило.
Вообще взрыв, я то тікать бігом в бомбоубежище. Надо их тоже стрелять кацапов. Туда! На Москву.
Звісно, шок. Я приїхав, ну, доїжджав до роботи і приїхав. Дивлюсь, тут дірка в стіні.
Пан Дмитро мешкає у трикімнатці, де уламок російської ракети вибив зовнішню стіну та потрощив внутрішню. Про лихо, каже, повідомили сусіди. Тішиться, що нині мешкає із родиною за містом.
Тільки ремонт зробив. Ну, найцінніше я забрав ще до 2 неділі тому.
Ще одна ракета впала біля школи. Там так само працювали піротехніки. Загалом близько 8:30 росіяни вгатили по місту 6 зарядами С-300. Та люди до цього, кажуть, вже звикли.
Бабахнуло и бабахнуло. Уже все привыкли к этим бабаханьям. И мы тоже. У нас подвал. Нам как-то не проще всегда. Витримаємо.
За інформацією урядників, унаслідок вранішнього ракетного удару по житловим та інфраструктурним об'єктам 4 патрульних та 1 цивільний зазнали скалкових поранень. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Окупанти вранці двічі обстріляли і Харків. Близько 8 години ракети влучили у приміщення одного із заводів. 6 цивільних поранені. Усіх шпиталізували, життю постраждалих нічого не загрожує, повідомили в облвійськадміністрації. І вже за 2 години, близько 10-ї ранку, російське військо вдруге обстріляло Київський район Харкова. Унаслідок повторного удару поранені ще троє людей. Їхній стан середній та легкий.
Звалище російських ракет Харківська прокуратура показала, який вигляд має місце, де зберігають те, чим окупанти гатять по Харкову. На одному лише майданчику слідчі зберігають понад 1000 ракет. Є ще кілька локацій, куди звозять уламки з усього Харкова. На всіх залишках снарядів є маркування. Кожен набій слідчі позначають, аби згодом під час міжнародних кримінальних судів можна було визначити, що саме був за обстріл, його дату, адресу, кількість жертв і обсяг руйнувань.
На деокупованих територіях міститься певна доказова база, це інформація з ящиків, в яких зберігалися ці снаряди. Також є інші докази, є снаряди, які містять повне маркування, також є певна документація, яку вони залишали на своїх позиціях, коли покидали цю територію.
Українські військові збивають 60% російських ракет, процент збиття дронів іще більший. Про це міністр оборони України Олексій Резніков розповів сьогодні у телемарафоні «Єдині новини». Та додав, що через кілька місяців вдасться значно посилити повітряну оборону країни, адже у відповідь на терористичні обстріли Росією цивільних об'єктів інфраструктури України держави-партнерки почали швидко ухвалювати рішення про передачу нам засобів ППО.
Іспанська сторона моментально відреагувала наступного дня. Це 4 пускових установки Хаук-23. Це означає найближчим часом навчання наших екіпажів, підготовка їх, і в тому числі приїде NASAMS найближчим часом, тому що завершиться теж період навчання. І інші технічні рішення, які зараз не хотів би розголошувати, але сьогодні партнери, повторюю, дуже амбітно дивляться на цю задачу допомогти закрити українське небо.
Ще один російський штурмовик Су-25 приземлили на Миколаївщині. У Баштанському районі бійці легендарної Одеської зенітної бригади збили ворожий літак. А це вже успішна бойова робота установок БУК-1М. Відео опублікувало управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Ось так наші ракетники збивають російський гелікоптер Ка-52. А на цьому відео спалахує іранський безпілотник «Шахед». Ще один невдалий день для російської авіації в українському небі. Окупаційна влада міста Берислав, що на Херсонщині, припинила свою діяльність. Втікають із міста разом із майном і колаборанти. Про це йдеться у заяві українського штабу. Російські окупанти намагаються стримати сили оборони України на окремих напрямках. Втім, продовжують наступати на Бахмутському та Авдіївському. Там зараз найважча ситуація. Українська армія відбила атаки ворога поблизу Тернової та на Харківщині, біля Білогорівки та Золотарівки на Луганщині. Наступали окупанти і біля Лиману, Соледару та Первомайського. Усюди їх відкинули українські оборонці. А от у Білорусі тим часом посилюють режимні заходи. У прикордонних районах заборонили вести зйомки навіть з автомобільних відеореєстраторів. А комісаріати проводять уточнення даних чоловіків призовного віку. Понад 700 повідомлень отримали правоохоронці з моменту деокупації населених пунктів на півночі Донеччини. Більшість із них від жителів Лиману. Крім реагування на звернення, правоохоронці продовжують обходити будинки, аби знайти тих, хто нині потребує допомоги. Адже в Лимані поки що відсутня вода, електрика та газ. Хтось потребує ліків, хтось допомоги з евакуацією або ж навіть із ексгумацією тіл рідних. Багато повідомлень стосується саме стихійних поховань, бо вбитих під ворожими обстрілами часто доводилося ховати біля шкіл, на проспектах, у дворах. Одну із жінок вбило просто на пляжі, її так і поховали у вирві від снаряда та в ковдрі, на якій вона відпочивала.
То в нашем доме он 4 человека, женщина ранена и трое погибло. А потом мальчик с этого подъезда, он с мамой в другом доме только находился, там погиб тоже. Знаете, погреба нагорнутые, там он находился. Вышел покурить, и его убило сразу. Хоронили прямо тут на проспектах, и тут на улице, и там на улице.
Мы трусились, что под обстрелами их хоронили, чтоб и эти не погибли.
Ми працюємо і по стихійних похованнях, це ті загиблі або померлі своєю смертю громадяни, і під час окупації, яких та і під час бойових дій, яких не могли нормально захоронити.
Зроблено неможливе на Донеччині, хоч і частково, але відновили газопостачання. Централізоване опалення буде у 15 громадах області. Ще у 10 опалюватимуть об'єкти критичної інфраструктури та облаштують пункти обігріву. Про це звітує голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Роботу обласних комунальників міністр розвитку громад і території України Олексій Чернишов назвав героїчною. Утім, у Донецькій ОВА зазначають, гарантій безперебійного проходження опалювального сезону немає, бо в регіоні тривають активні бойові дії. Нагадаю, раніше газопостачання на Донеччині було припинене через обстріли, а влада прогнозувала, що взимку регіон може залишитися геть без газу. Водночас на Донеччині триває евакуація цивільних. Україна звернулася до ООН, ЄС та інших міжнародних організацій із закликом відрядити міжнародну моніторингову місію на Каховську ГЕС. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль після того, як стало відомо, що російські окупанти встановлюють вибухівку на об'єктах гідроелектростанції. За його словами, такий теракт може спричинити тисячі жертв і затопити десятки населених пунктів. Тому важливо, аби на місце негайно вирушили міжнародні спостерігачі разом з українським персоналом.
Нагадаю, за даними української розвідки, росіяни замінували Каховську ГЕС іще у квітні, а зараз встановлюють вибухівку на опорах та шлюзах. Як вважають західні аналітики, росіяни хочуть підірвати дамбу та звинуватити в цьому Україну. Євросоюз впродовж наступного року планує щомісяця виділяти Україні 1,5 мільярда євро. Тож загальна сума підтримки на 2023 рік становитиме 18 мільярдів євро. Про це домовилися лідери країн Європейського Союзу під час своєї дводенної зустрічі в Брюсселі. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, цю суму покриватимуть ЄС та США.
Ми побачили останніми днями жорсткі та навмисні атаки Росії проти цивільної інфраструктури. Україна має й інші потреби, які треба вирішувати. Для прикладу, надати гуманітарну допомогу для більш незахищених в Україні, щоб ті могли пережити цю зиму. Цього тижня ми оголосили, що надамо ще 175 мільйонів євро на їжу, прихисток, медичну допомогу та навчання.
Росія свідомо затримує проходження кораблів з українським зерном. У черзі на перевірку нині очікують 150 суден. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Президент певен, Росія абсолютно свідомо розпалює продовольчу кризу, щоб вона стала такою ж гострою, якою була в першій половині цього року.
Через російське гальмування ми недоекспортували близько 3 мільйонів тонн продовольства, а це річний обсяг споживання для 10 мільйонів людей. Росія робить все, щоб як мінімум сотні тисяч цих людей стали вимушеними мігрантами, які шукатимуть притулку в тій же Туреччині чи в країнах ЄС, або загинуть від голоду. А ми ж з партнерами маємо зробити все, щоб зернова ініціатива не тільки зберігалась, але й щоб працювала на 100% потужності.
Мешканці столичного будинку, зруйнованого нещодавньою атакою дронів, у пошуках житла. Наразі люди мешкають у родичів і знайомих. Навіть ті, чиї квартири вціліли, додому потрапити не можуть. Сходи геть зруйновані, тож на горішні поверхи піднятися можна лише краном. Та навіть так перебувати там небезпечно, бо половини будинку уже немає. Тим часом ідуть холоди, а деякі мешканці вибігли із квартир у чому були, та не мають навіть теплого одягу.
На тлі руїн видніються шпалери чиєїсь вітальні. На холодному вітрі крізь розбиті вікна майорять фіранки. Коли сюди прилетіли дрони камікадзе і пролунали перші вибухи, Гаррі Альбертович вискочив із дому, у чому був.
Я видел, как этот дрон летел, видел, как он развернулся, и прогремели вот эти остальные взрывы.
То есть уже сложился дом, погибли люди.
Загинули п'ятеро його сусідів. Через стіну від квартири чоловіка уже руїна. Він прожив тут майже 20 років, ще в 90-х виїхав з Грузії, тікав від війни. Гаррі Альбертович тримає в руках папку з документами. Єдине, що встиг прихопити з собою перед вибухами. Усе його майно лишилось вдома на четвертому поверсі. Туди не потрапиш, бо сходової клітини уже немає.
То есть вчера предлагали одеяло и кастрюли. Ну что мне здесь лечь и накрыться, укрыться одеялами?
Заходити всередину зась, там небезпечно. Забрати вціліле майно людям допомагають рятувальники.
І вони самі полізуть туди, подивляться, чи вціліло щось і чи можна щось забрати, хоча б теплі речі. Тому що зараз дуже холодно і, на жаль, все там.
Будинок аварійний, дуже швидко потрібно виконати роботу, щоб не наражати на небезпеку наших рятувальників також, бо тут дуже небезпечно. Ну, представники поліції зараз є, які підтверджують право власності мешканця, і потім тільки ми заходимо до помешкання.
Аби дістатися горішніх поверхів, спершу вхід іде драбина, вище потрібен уже кран. Зараз всі мешканці живуть по родичах. За тиждень, що будинок стояв порожнім після російської атаки, сюди намагалися потрапити мародери.
Ми поруч були, але для цих людей нічого не існує забороненого.
Вони не бояться явно особи без постійного місця проживання.
Вони.
Тобто намагалися от зайти в будинок просто при нас. Ми їх прогнали.
Вціліле добро складають у мішках і коробках.
Придане.
Того ранку Тарас мав бути вдома, але затримався у відрядженні. Це його і врятувало. Дружину й сина встиг відправити за кордон ще на початку повномасштабного вторгнення. Речі, які вони любили, зараз загорнуті у клунки просто неба. Та чоловік все ж не падає духом. Показує картину, яку малював рік тому.
Що це чорне? Ну, в принципі, тоді, коли я малював, це був ковід. А зараз це, ну, ми розуміємо, це може мати якусь іншу інтерпретацію.
Забирать! Это который в шкафу лежит.
Квартира Гаррі Альбертовича найвища, до неї черга доходить останньою.
Да? Да, пусть.
Нині він знову ночуватиме у родичів. Де жити потім, вирішуватимуть у райадміністрації наступного тижня. Мешканців запросили на зустріч. Він сумуватиме за домом, який любив, і за сусідами, зізнається Гаррі Альбертович. А про росіян у нього лишилося тільки одне слово.
Террористы, конечно, кто же еще?
Поліна Спасенко, Роман Щербаков, Віктор Зеленков. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
У парку Шевченка в середмісті Києва ліквідували наслідки нещодавнього ворожого ракетного удару. Відео оприлюднив мер столиці Віталій Кличко. Вирву на дитячому майданчику, яка утворилася після влучання російської ракети, засипали. На її місці дитячі гойдалки, як і було до 10 жовтня. Нагадаю, внаслідок бомбардування центру Києва того дня одна з ракет влучила у дитячий майданчик. Від удару утворилася вирва глибиною у декілька метрів. Внаслідок масованого удару того дня у Києві загинуло шестеро мирних жителів. Ще понад 50 людей були поранені. Зібрала понад сотню тисяч гривень для Збройних сил, граючи у шашки. Історію про 11-річну чемпіонку світу з шашок Валерію Єжову ми розповідали всередині цього літа, і тоді вона тільки починала грати у шашки просто неба, аби збирати гроші на допомогу українській армії. Тепер дівчина вже проводить цілі турніри, на яких одночасно грає з багатьма суперниками. І, звісно, ті в кінці донатять на Збройні сили України. Бо головне правило – програв, пожертвуй скільки не шкода. Уже вдруге із юною шашисткою зустрілася Аліна Матвійчук.
П'ять шашкових дошок, за ними по один бік, п'ять гравців сушать голови над наступними ходами. Суперниця у всіх одна – юна шашистка Валерія Єжова.
Деякі позиції запам'ятовую, а деякі там, де багато шашок, то я просто так ось пробігаю, дивлюсь, ага, так, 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 і ходжу.
11-річна Валерія – чемпіонка світу з шашок, абсолютна чемпіонка Європи, України та тричі чемпіонка Києва. Захоплюється шашками уже четвертий рік. Та цього літа вона вирішила своїми здібностями допомагати українській армії. Ми вже розповідали про неї у липні. Звідки у тебе оце бажання допомогти ЗСУ?
Ну, я гадаю, що всі українці зараз хочуть цього.
Взяла дошку, шашки і сіла грати просто під супермаркетом. Усі, хто програвав, донатив на ЗСУ, а програвало багато.
Нема куди ходити. Все, дякую.
Хоч сьогодні одночасних суперників більше, схема та сама. Всі, хто програє, донатять на армію. За ці майже 4 місяці, поки ми не бачилися з Валерією, вона вже встигла в такий спосіб зібрати понад 134 тисячі гривень. Усі гроші передають у благодійні фонди на потреби ЗСУ. За тим, як швидко дівчина маневрує між шаховими дошками, спостерігає волонтерка Ірина. Каже, від спритності гравчині у шоці, бо гратиме наступна.
Я навіть думаю, що я програю зразу з перших там якісь ходів, але ж я зараз спробую. Я зараз спробую хоча б пограти.
Жінка сідає за стіл, шашистка пробігає кілька кіл і вже фінал. Ірина геть без розпачу програє. Скільки ваш матч тривав?
Менше минути. Ви знаєте, я отримала велике задоволення. У мене такий позитив, якщо можна світитися, то сьогодні цей янголочок запалив у нас всіх натхненням до життя. Життя триває.
В такий спосіб, каже мама шашистки, сім'я прагне поширити саму ідею благодійності завдяки тій справі, яку любиш. І ще у липні, коли все тільки починалося, мама Валерії розповідала, що хотіла б.
Флешмоб імені Лєри Єжової запустити по всій Україні, це було б дуже чудово. У нас дуже багато діток талановитих і здібних.
І так і сталося. Десятки дітей по всій країні, навіть за її межами, надихнулися справою Валерії та почали свою.
Навіть із Швейцарії мені скидували фотки дітки, які зараз знаходяться не в Україні, теж вони побачили Леру і почали грати там, збирати кошти.
Тим часом турнір вже був закінчився. Всі почали розходитися, коли за одну з гральних дошок прийшов загадковий чоловік.
Член збірної України по шашках, майстер спорту по шашковій композиції.
Та про це до кінця гри шашистка так і не дізнається, хоча чоловіка у грі таки видають професійні ходи. Партія триває зо 20 хвилин і, зрештою, дружня нічия.
Гралося чудово, хороше знає пані Валерія позиції, розбирається, аналізує. Якщо у нас є така перспективна молодь, то я спокійний.
Та попри результат гри на армію майстер спорту теж задонатив і подарував дівчині власну книгу про шашки із підписом.
Ти на правильному шляху. Підтримай наші ЗСУ. І повір, якщо гуртом всі разом вийдемо на дорогу, вони прискорять нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую дуже.
Про гарні книги з шашок дівчина мріє завжди, а ще, каже, крім того, марить ось чим.
Хотілося б зіграти в шашки із президентом чи мером. Ну, тобто це така мрія.
Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
На цю мить це всі новини, але єдиний марафон триває. Кожен новий день наближає нас до перемоги, тож тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Залишайтесь з нами.